Є ще два важливих аспекти. Перше – це зовнішня легітимність. Вона важлива. Тобто є внутрішня легітимність, це те, що ми вирішили, що міняти президента під час війни нельзя. Оце, вважайте, внутрішня легітимність. Але ж є ще зовнішня легітимність. І це абзац, товариші. Просто абзац. Тому що наше медійне поле не доганяє, що таке зовнішня легітимність. Розумієте? Ви навіть не уявляєте, що якщо ви на внутрішньому полі домовилися, що взагалі-то у нас президент типу легітимний, типу трогати його не можна, ви що думаєте, йому на зовнішньому полі не може прилітати? Може прилітати. Особливо за легітимністю може прилітати. І звісно, що Путін став позицію і сказав, що я з ним нелегітимним нічого підписувати не буду. Звісно. А що ви хотіли від Путіна? Щоб Путін сказав, Бог ти мій, красота моя? Ні. Він йому в табло каже, ти нелегітимний к бісовій матері. Розумієте? А поряд у Зеленського ще Трамп, який також в гробу бачив Володимира Зеленського. І вони б, може, менше тиснули на Володимира Олександровича, якби наш лох пішов в Конституційний суд. Але наш лошара, він сильний, лошара, він туди не піде. Тому що, як я казала, будь-який Конституційний суд – це колегіальний орган, це процесуальний орган, і він безпосередньо подивиться в Конституцію, почитає закони і скаже, що ну ніяк не можемо ми це погодити. Я думаю, Володимир Зеленський що, що тут уже трішки поузнавав, плітки позбирав, і того наш лошара в Конституційний суд не піде. Це зрозуміло. Ну, тому що його звідти виженуть палками, такого легітимного. Але він не розуміє, що на зовнішньому полі оці всі фінти також всі розуміють, всі знають і всі бачать.